Журналісти-дослідники незалежної аналітичної групи опублікували перші фото ураженого 13 вересня Збройними силами України російського підводного човна «Ростов-на-Дону», коли той перебував у судноремонтному заводі в тимчасово окупованому росіянами українському Севастополі, що у Криму. Дослідники кажуть, операція зі знищення дизель-електричного підводного човна унікальна, адже це перший випадок в історії, коли субмарину уразили із допомогою крилатих ракет, ймовірно, британських Storm Shadow. Сама ж Україна зараз не має на озброєнні засобів боротьби із підводними човнами, тож єдиний спосіб уразити субмарину – це атакувати її тоді, коли вона буде у надводному положенні. А ще це перший випадок втрати Росією підводного човна під час бойових дій. Попередньо відновлення підводного човна неможливе, так як руйнування у ньому конкретні.